Про його, про розгляд без його участі.
Київський, двадцять дев'яте нуль шосте дві тисячі шістнадцятого, клопотання про розгляд справи без участі представника позивача Цибака.
Від кого, ваша честь? Так ви представника позивача чи від позивача, скажіть, будь
Ознайомилися?
Так, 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 так.
ласка. А позивач хоч один раз з'явився в суд саме? Ви, суддя, суддя фальсифікує процес? Я так правильно я зрозумів?
Нет.
Чіт, саме цивільно-процесуальний кодекс говорить чітко, хто є позивач, а хто є представником. Тому ми питаємося, від якого позивача і коли було, було, була поступила заява. Прошу нас ознайомитися з даною заявою від позивача.
Прошу, прошу.
Від позивача, ваша честь.
Представника позивача я ознайомив.
Ви, ви сказали від позивача. Всі тут чули в залі. Ви сказали від позивача. Ваша честь. Прошу надати заяву від позивача.
Прошу, ознайомитися.
Ваша честь, то не є заява від представника, то він навіть не є представником.
Так? Я от записала від позивача.
Ми, нам, нами вже встановлено, встановлено факт до, до, саме, до вирішення е, у, у, саме, у дисциплінарній комісії, е, як, саме, яка в, в, в Закарпатській області, це, ця особа взагалі відсторонена від обов'язків адвоката і адвокатської діяльності. Ваша честь. Тому ви подаєте незрозуміло, про кого справу. Львівська дисциплінарна комісія двадцять другого липня взяла самовідвід по якомусь Цибаку. Я не розумію, про, про, про кого йде річ.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ва- Ваша честь, ви сказали, що поступила заява від позивача.
Прошу.
Від якого числа, скажіть, будь ласка?
Є заява матеріалу справи, ви знайомилися, прошу ознайомитися.
Ваша честь, ми не знайомилися, ви нам, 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 нам перешкоджаючи в доступі до правосуддя.
Є надійшло двадцять дев'ятого.
Навіть сьогодні о дванадцять тридцять суддя нас позбавив права доступу до правосуддя, здійснивши кримінальний злочин.
Тобто ви посилаєтесь на ту заяву. Від якого числа ця заява?
Зараз я вам скажу.
Може, то якась нова заява від якогось нового позивача? Я ж не знаю, у вас же там таке твориться, що невідомо. Що, оказується, дванадцять
Кого позивача?
Так, є від дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року керівник Л К П Айсберг Горошко Р М.
годин. Серпень дві тисячі шістнадцятого року, так?
Клопотання. Так, так, так.
Який, яке число?
дев'ятого серпня.
дев'ятого серпня. А що дев'ятого серпня тоді?
Прошу ознайомитися.
А що дев'ятого серпня? А що це за документ, скажіть, будь ласка? Як ви нам пропонуєте його ознайомитися, якщо ми не читаємо, ваша честь? Ви можете мені прочитати його?
Так, звичайно, що можемо.
Будь ласка, прочитайте, ваша честь.
Клопотання. Провадження Галицького районного суду міста Львова перебуває справа номер за позовом Львівського міського комунального підприємства по обслуговуванню та ремонту житла «Айсберг» до Гуми Лілії Михайлівни, Гура Дмитра Вікторовича, Гуру Віктора Омеляновича, третьої особи Галицької районної адміністрації Львівської міської ради, Львівська міська рада про стягнення боргу житлово-комунальних послуг. Керуючись чинним Ц П К <clears throat> України, прошу суд розгляд вказаної справи проводити при відсутності представника Л К П «Айсберг» на підставі наявних доказів, що знаходяться в матеріалах справи. Прошу <clears throat> позовну заяву підтримання в повному обсязі, вважає таких підставною, обґрунтованою такою, що підлягає до задоволення. Не заперечую, що прийняття рішення без нашої участі. Згідно частини другої статті сто п'ятдесят вісім Ц П К України особа, яка бере участь у справі, має право заявляти клопотання про розгляд справи за її відсутності. Зважаючи на вище нагараді, керуючись статтями двадцять сім частини другої Прошу за тиші в залі судового засідання. Прошу суд позовну заяву задоволити в повному обсязі, провести розгляд справи за позовом за наявності доказів в матеріалах справи, які знаходяться в матеріалах справи.
Ваша честь, я перепрошую, а що це за документ, скажіть, озвучте, будь ласка.
Додати копію документу. Клопотання.
Клопотання від директора Л К П «Айсберг».
Так.
А, саме, скажіть, будь ласка, чи то є якась копія поганенька, де чорнильний підпис?
Прошу.
Де є чорнильний підпис даного, даного чоловіка?
Ну тут є підпис.
А у вас чисто яка, якась копія є, ваша честь.
Тоді в електронному вигляді надійшло на, на електронну адресу суду.
Я, я розумію, що в електронному вигляді, я не, не, не заперечую, що в електронному вигляді. Скажіть, будь ласка, але документальним доказом, відповідно до цивільного, цивільного кодексу України, документом є підпис, чорнильний підпис із прикладанням чорнильного відтиску печатки. В даному випадку є якісь сліди чогось. Сліди. Можливо, хтось напісяв. Ой, перепрошую, ваша честь. Можливо, хтось, хтось наслідив.
Написав.
Саме, будь ласка, саме, а яким чином, а, за, на, наступне, ви, тут сказано, що в присутності якогось представника.
Ні, заперечую, заперечую.
А ви мені розказуєте, що саме, що в даному випадку від двадцять, від дев'ятого нуль восьмого, а жодного представника у нас немає. Ще раз, я щось, щось не зрозумів, які, які представники і про що? Щось мені не зрозуміло, до, до, до кого і що, і хто, хто подав яке, яке, якесь клопотання.
Е, е, пан Гурин, не ви тут вирішуєте, а головуючий суддя. Якщо, якщо ви забули свій статус, як, як ви забули свій статус.
Я розумію, що головуючий, я ж не забираю, я не забираю, я, я не забираю у вас вашого хліба, ваша честь.
Прошу заяви тихенько, бо зараз буде видалений з залу судового засідання.
Дозвольте.
Слухачі, якщо ви прийшли, слухайте, дотримуйтеся порядку, а не шуміти тут, як на ринку.
Ваша честь, я не забираю у вас вашого хліба.
Прошу.
Відповідно до, сто, до статті, частини третьої статті сто шістдесят другої Цивільно-процесуального кодексу, головуючий, головуючий має право направляти і вирішувати. Але, ваша честь, відповідно до тої ж самої статті, тої частини, заперечення надії головуючого, головуючий прийняв нелегітимний документ, який видає, видає чомусь за, саме, за якийсь документ, і про якому, в якому сказано нібито про якогось представника. Хто є представником?
Ви не маєте права задавати...
Я клопотання подав, ваша честь, в перелік питань, які не має права задавати Цивільно-процесуальному кодексу, чітко сказано. Ніде не сказано, що я не маю права задавати судді запитання. Я судді маю право задавати всі запитання, тому що суддя повинен вирішити процесуальний процес. Таку, покажіть мені статтю Цивільно-процесуального кодексу, де сказано, що я, або Конституції, що я не маю права задавати судді питання.
Я вам ще раз говорю, ви не маєте права задавати головуючому судді запитання.
Я ще раз, я подаю клопотання, ваша честь, тоді.
Прошу, ваше клопотання, тихенько. Прошу клопотання без підвищення тону.
Ваша честь, клопота... Ваша честь, я... Тому що ви не чуєте, не, не, не розумієте нормальної української державної мови.
Я бачу, ви не розумієте, до вас нормально говорять, щоб не підвищувати тон. Ви підвищуєте тон.
Ваша честь, ну я, я, я Публічна людина, я привик виступати на мітингах, привик виступати, виступати, читати, читати лекції, саме, я читаю лекції, тому я при, при, мене та є так поставлений голос.
Нормально ви, ви спілкуєтеся, Ну, то ви, то ви не на мітинг, ви судді зараз.
Ваша честь, тому якщо у вас саме є зауваження до мого голосу, будь ласка, назвіть санітарну норму, яка, яка встановлює тембр голосу, яким я маю право розмовляти. І інтонацію, будь ласка, саме нормативний документ.
Прошу, клопотання.
Тому, ваша честь, я хочу, задаю, подаю клопотання. Скажіть, будь ласка, де в цьому клопотанні від Горошка, нібито, яке, яке нелегітимне, є вказано прізвище представника, який, договір, на підставі якого він діє.
Суд роз'яснив, що є клопотання від <clears throat> позивача про розгляд справи його відсутності. Все, дане клопотання розглянуте, суд більше до нього не буде повертатися.
То, то, о, то, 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 почекай, почекай, почекай.
Прошу, чи є ще якісь заяви, клопотання?
Ваша, так, ваша честь.
Прошу.
Поч...
Е, Вітя, можна я доповню?
Лілія Михайлівна, пізніше допоможеш.
Ну, добре.
Ваша честь, є заява про відвід судді Лялюка Євгена Дмитровича в зв'язку з порушенням істотних прав, процесуаль, процесуальних прав, передбачених у частині четвертій статті сто дев'яносто дев'ятої та статті сімдесят четвертої статті двадцять сьомої Ц П К України.
Прошу, продовжуйте.
Я продовжую, ваша честь, я ж не заперечую. Я, я чекаю головуючий, чи буде, чи буде головуючий заперечувати, чи не буде заперечувати. Головуючий розглядає зауваження до технічного запису та журналу судового засідань. І в разі згоди з ними посвідчує їх правильність, у разі незгоди головуючого з поданими зауваженнями, вони розглядаються судом з повідомлення осіб, які брали участь у справі, про час і місце проведення судового засідання. Розгля... Саморозглянувши зауваження, суд постановляє ухвалу, якою посвідчує правильність зауважень або відхиляє їх. Зауваження повинні бути розглянуті не пізніше трьох днів з дня їх надходження до суду. То є норма, ваша честь, частини третьої статті сто дев'яносто дев'ятої.
Прошу, продовжуйте, ми вас чуємо.
Зауваження приєднуються до матеріалів справи, в тому числі, якщо їх не розглянуто, було, не було розглянуто в зв'язку з вибуття головуючим. Отримано восьмого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, ваша честь, ще раз наголошую, восьмого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року. Повідомлення від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Знову, ваша честь, двадцять, від двадцять четвертого червня, вкупі з ухвалою від двадцять першого червня додатком один на звороті. Ми були не тільки здивовані, але й зрозуміли, що сам суддя Лялюк вже живе в ілюзорному світі брехні. Він не тільки порушив істотні норми процесуального закону, а й вдався до фальсифікації та відкритої неповаги до закону і прав людини. Прошу звернути увагу на термін сорок п'ять днів. Черепаха Тортіло дуже швидко йшла. Перше. Норма частини першої статті сто дев'яносто дев'ятої Ц П К України передбачає, зауваження повинні розглянути не пізніше трьох днів. Давайте порахуємо. восьмого червня ми подали клопотання додатком два. Нібито, <laughs> нібито двадцять першого нуль шостого дві тисячі відбувся розгляд. Тепер ми зробимо арифмет-, просту арифметичну дію. Мінус двадцять один, мінус вісім. тринадцять днів.
Дуже цікава циферка. Але це не все. Друге, суддя Лялюк добре обізнаний з тим фактом, що ми із тринадцятого червня по двадцять п'яте червня дві тисячі шістнадцятого року знаходились на лікуванні, про що було повідомлено суд засідання першого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Тому посилання ухвалі на те, що сторони повідомлені, є брехливим. Відповідно до норми статті сімдесят четвертої Ц П К України при призначенні день, день судового засідання, при розгляді справи суд зобов'язаний своєчасно повідомити осіб, які беруть участь у, у ній, інших учасників процесу, щоб надати їм можливість належно підготувати і взяти участь у справі. Для цього використовуються судові виклики та повідомлення, що проводяться повістками, які надсилаються усім учасникам процесу. Жоден з учасників прослуховування, а також представник Гуріна В О Камзолов Олександр Миколайович не був повідомлений завчасно про те ж та місце проведення судового засідання відповідно до норми частини четвертої статті сімдесят четвертої Ц П К України. Як і Сингаєвський Анатолій Володимирович судовими повістками, ваша честь. Отже, суддя Лялюк здійснив насильство над Ц П К та основним законом і провів таємне засідання, не передбачене законодавством та Конституцією. Тому, тому це є документальним фактором невиконання норми частини четвертої та пункту першого, пункту другого, пункту третього, частини п'ятої закону статті п'ятдесят п'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів, присяги суддів та обов'язків суддів та дотримання законодавства. Окрім того, цей, цей, цей факт зміни територіального кордонів держави України. В законодавство України відсутні поняття про таємний розгляд справи. Відповідно до викладеного, із зв'язку з виникненням сумніву про неупередженість судді Лялюка, відповідно до пункту другого, пункту четвертого статті двадцятої Ц П К України заявляємо відвід судді Лялюку Євгену Дмитровичу від подальшого розгляду справи. Підпис Гуріна В О, Лілія Михайлівна Гуріна, підпис також, ваша честь.
Добре, прошу, Гуріна, підтримуєте заяву?
Ваша честь, звичайно, підтримую. Я сьогодні, бу- я сьогодні взагалі взяла, що в нас був суд за вашою участю без нас. Я взагалі вам не можу довіряти, бо ви проводите судове засідання, нам не повідомивши, і ми про це взнаємо тільки в суді. Я не можу такому судді довіряти взагалі. Ви порушуєте всі наші конституційні права, допуск до суду порушуєте. Я взагалі не можу вам довіряти.
Добре, інші представники?
Е, Я не то, що підтримую, я не то, що також заявляю відвід ще окремо, оскільки, оскільки яке дев'яте засідання у нас, і представник перший раз якесь дав нечитаєме повідомлення, перший раз він пропустив вісім засідань, чи скільки у нас було?
А, ще окремо.
Вісім, та, дев'ять засідань було.
Вісім засідань, то вже давним-давно мало бути залишитись без розгляду, але ми продовж, ви продовжуєте розглядати. Я заявляю відвід. Так.
Інший представник.
Підтримую, в повній мірі підтримую відвід мого довірителя і е, наголошую головуючому, що е, наша м, країна є правовою державою, отже, необхідно суду дотримуватись вимог і норм закону, в тому числі, якщо є обґрунтовані підстави відповідача, значить, мого довірителя заявити відвід, а вони наявними є і в даному випадку встановлені нами в стінах Галицького суду. Отже, слушно, я думаю, є підстави мого довірителя відвід, і я його підтримую повністю, тому що верховенство права є основою нашої держави. А так, а також, також наголошуємо про те, що в зв'язку з, з законодавством неповага позивача до суду проявлена в тим, що він не з'являється в судове засідання вісім разів, свідчить про те, що даний позивач, очевидно, має вплив на головуючого, який фактично згідно законодавства є безсторонньою посадовою особою.
Оштрафувати там того і привезти під міліцію.
І в доведення протилежного і забезпечення законодавства, значить, накласти на нього штраф і доставити його за допомогою працівників міліції. Судове засідання для вирішення питання, адже тут стосується громадян, значить, основного джерела нашої влади це народ, і представляє його в даному випадку мій довіритель, його як представник я підтримую, тому необхідно суду вжити ці заходи щодо неповаги до суду вказаних позивачів. І підтримую, ще раз наголошую, відвід.
Так, і два слова ще додаю, що закони зобов'язані виконувати всі без винятку, в тому числі суд.
Так, так, так і так.
Так, ваша честь, підтримую в повному обсязі. Повному.
Добре. Ще хтось хоче доповнити щось?
Іван Степанович, добавте від народу що-небудь добавте.
А, а також, а також виношу вам клопотання, щоб ви в нарадчій кімнаті постановили ухвалу з правом оскарження.
Да.
Добре.
Згідно цивільно-процесуального кодексу.
Добре, суд виходить з нарадчої кімнати.